У 50-х роках багато страждань у сім'ї приносив поліомієліт – небезпечне захворювання. Саме тоді спостерігалася висока смертність серед хворих, а ті, хто видужували, залишалися інвалідами. Ні в однієї дитини хвороба не пройшла безслідно. Найчастіше поліомієліт у дітей спостерігався у віці 2-3 років. У зв'язку із цим захворювання довгий час вважалося дитячим. Тільки пізніше медики стали фіксувати цю недугу у дітей шкільного віку та молодих людей. В даний час лікування поліомієліту у дітей досягло хороших результатів. Проводяться профілактичні заходи, зокрема вакцинація.
Поліомієліт належить до розділу інфекційних патологій вірусної етіології, тобто причиною, збудником є вірус. Це є інфекційне захворювання <clears throat> гостре, яке має характерну властивість, що клінічною ознакою, характерною для поліомієліту, є паралічі та парези. І, як правило, вражається переважно дитяче населення. З історії поліомієліту слід відмітити, що ми про поліомієліт дізнаємося ще з попередніх древніх часів, і коли досліджують залишки скелети чи мумії, так само ми спостерігаємо, що в результаті лабораторних досліджень, що така патологія характерна для поліомієліту. Отже, якщо проаналізувати історію досліджень даного захворювання, то слід відмітити, що до 19 століття це, як правило, вражалося населення країн Європи, Північної Європи та Америки. Потім уже від 19 до 20 століття ми спостерігаємо уже динаміку поширення даного захворювання, і вже із 20 століття ми говоримо навіть про епідемію. Але хочу зазначити про те, що як для кожного інфекційного захворювання є певні закони. Повинен бути спочатку джерело інфекції, місце, де перебуває збудник, вірус, тоді фактори передачі, як відбувається механізм інфікування і сприйнятливий організм. І якщо, вивчаючи оці закономірності епідемічного процесу, можна впливати на різні його ланки, або на джерело інфекції, або на чинники передачі, або на сприйнятливий організм, то в такій закономірності можна переривати певну ланку і тоді переривати оцей епідемічний процес і запобігти подальшому поширенню. Отже, коли із 1955 року до 65 років Проводилися дослідження і винайшли вакцину проти поліомієліту, тоді, власне, світова медицина змогла, власне, впливати на ту останню ланку сприйнятливого організму. І якщо сприйнятливий організм має специфічний імунітет, то, власне, поширення цього захворювання немає. І тому в такому ракурсі працювала і медицина Радянського Союзу, медицина України, і Всесвітня організація охорони здоров'я. І тому ми маємо на початок ХХ століття вже маємо такі ситуації, коли ми могли спостерігати, що, наприклад, із країн світу в 25 країнах під час спостереження було доведено про те, що даних випадків захворювання не реєструється на даній території серед даного населення, бо відповідно забезпечено певний рівень імунітету, і тому ці території медики вважали вільними від поліомієліту. В такій програмі і на даний час перебуває і Україна. Але все ж таки є ендемічні зони, де природньо перебуває оцей вірус, збудник поліомієліту, і тому час від часу в зв'язку з активізацією життя населення, міграцією, все ж таки з цих ендемічних країн, де є певний низький санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, відповідно є оці фактори міграції, і тому ми бачимо, що навіть незважаючи на те, що Україна є в статусі країни вільної від поліомієліту, але все-таки оці комплексні заходи по недопущенню поширення поліомієліту повинні виконуватися і проводитися постійно, ретельно, для того, щоб все-таки забезпечити здоров'я населення. І тому десь із 2010-2011 років ми бачили останні спалахи поліомієліту в Таджикистані, Пакистані, Непалі. Це з цих ендемічних країн відбувалося поширення. Так само це поширення збудника поліомієліту відбулося і на територію Киргизстану, Росія, Удмуртії, і тому ми мали реальний ризик для того, що в зв'язку з міграцією населення ми передбачали, що можливо ймовірне завезення цього збудника на територію України.
Заразитися поліомієлітом можна навіть у зрілому віці. Джерелом інфекції є хворі на паралітичні та непаралітичні форми поліомієліту або віроносії. Передача збудника поліомієліту відбувається від людини до людини. Основний механізм передачі вірусу – фекально-оральний. Вірус може передаватися через брудні руки, іграшки, інфіковану воду та їжу.
Характеристика самого вірусу поліомієліту. Отже, вірус поліомієліту, він дуже специфічний, він дуже агресивний і, власне, належить до загальної родини ентеровірусів. Ця родина ентеровірусів надзвичайно широка, бо там є різні підвиди, роди і ентеровіруси, окрема група, коксакі-віруси типу А, типу Б і так само поліомієліту. От вірус поліомієліту, він є трьох типів. Перший тип, він називається дикий тип поліомієліту, другий і третій типи вірусів, вони відрізняються по тому, як спричинюють саме захворювання. Тому на сьогоднішній день найбільш агресивним і найбільш небезпечним для населення це, от, власне, є оце поширення оцього дикого поліовірусу. І тому ми на сьогоднішній день говоримо виключно про це поширення дикого поліовірусу, який ми можемо спостерігати чи зі сторони території Росії, чи зі сторони території Киргизстану, Таджикистану, де в останні роки, 11-12 роки, реєструвалися спалахи. Отже, знову ж таки, чергова закономірність в імунології. Якщо, наприклад, дитяче населення і проведено відповідні щеплення, вакцинація і повторні ревакцинації згідно прийнятого календаря щеплень, і якщо було достатньо забезпечено імунобіологічним препаратом, вакциною проти поліомієліту, то виконані всі вакцинація і ревакцинація, всі етапи введення вакцини, то в найкращому варіанті в організованому колективі повинно би досягнути не менше 95% імунітету. І на фоні такого здорового щепленого колективу, який має такий потужний захист, імунітет колективний на 95%, тоді медики можуть гарантувати, що поширення даної інфекції не буде відбуватися. Але, на жаль, в останні роки, з 2008 року ми по Україні загалом відмічаємо таку загрозливу ситуацію, коли було недостатнє неритмічне забезпечення імунобіологічними препаратами. Власне, і в тому числі ми бачили дефіцит чи неритмічне забезпечення і вакциною проти поліомієліту, тому ми спостерігаємо і проводимо такий аналіз ретроспективний, і ми бачимо, що від 2008 року ми маємо таку неприємну статистику, що у нас колективний імунітет Проти поліомієліту до 2013-2014 року значно має тенденцію до зниження. Тобто ми розуміємо, що реально на майбутні роки, якщо не виправиться ситуація із забезпеченням вакцинами, якщо не виправиться ситуація, особливо та болюча тема антивакцинальна реклама і ріст відсотку відмовників від щеплень обов'язкових, тому ми матимемо серйозну проблему в дірках в колективному імунітеті, і це буде сприяти до поширення такого загрозливого захворювання, як поліомієліт.
У сучасному світі завдяки вакцинації поліомієліт у важких формах зустрічається тільки у людей, які відмовилися від щеплення. Зокрема, це захворювання часто завозиться з Росії, куди теж його привезли із країн Середньої Азії, де профілактика проти поліомієліту не проводиться, а тому зустрічається дуже часто у дітей.
Стосовно самого захворювання поліомієліту, він має таку дуже поліморфну картину, різноманітну, але все ж таки слід відмітити, що тільки фактично 1% захворівших може мати таку класичну картину, де будуть відмічатися паралічі кінцівок, і це, що призводить до інвалідності. Але, як правило, в даному захворюванні, оце самий загрозливий, це 1% захворівших, що можуть мати паралічі та парези. 9% захворівших можуть мати, як правило, так класифікують, що 9% захворівших можуть мати такі малі форми на рівні енцефаліту, менінгіту або інших таких грипоподібних станів. І майже 90% це можуть мати вірусоносійство. Тому коротенько я вам охарактеризую, які основні комплексні заходи проводяться для попередження поширення оцього захворювання дуже небезпечного. Отже, в першу чергу людина, яка інфікується, може мати таку стадію захворювання, як постійне вірусоносійство. Воно не проявляється нічим, але для оточення, для колективу, для зовнішнього середовища людина є небезпечною, бо вона періодично виділяє збудник поліомієліту. Тому в комплексних заходах передбачено, що дитячі колективи і особливо колективи закритого типу, і особливо пацієнти, які мають такі характерні захворювання, мають ознаки проносу, блювоти, підвищення температури незначне, Болі голови, ну і в тому числі у випадкових випадках, якщо є отакі парези. Парези – це є відсутність функцій діяльності м'язів і це паралітичний стан, ну, як правило, характерно для кінцівок або для лицевого нерву, коли є парез щоки і така клінічна картина. Оці ознаки основні, вони начебто і не характерні, але вони є вже такі індикаторні для даного захворювання. Тому береться до уваги медиками, особливо по лікувальних закладах, особливо по дитячих поліклініках, дитячих лікарнях, по всіх лікарнях, де є пацієнти з такою симптоматикою, де є наявність температури, проносу, блювоти і ймовірність болі в кінцівках, оце є характерні ознаки, що, ймовірно, це може бути поліомієліт. Тому від таких пацієнтів є визначені певні поліомієліту індикаторні захворювання, які є отим основним сигналом для лікуючого лікаря, який міг би на їх основі запідозрити, що це є ймовірно підозра на поліомієліт, і тому слід проводити обстеження.
При захворюванні поліомієліту вірус потрапляє в організм, розмножується у кишечнику, а потім з кров'ю розноситься до усіх внутрішніх органів, включаючи спинний мозок. Так само вірус може проникнути і в головний мозок. Діагностика поліомієліту ускладнюється тим, що симптоми можна переплутати із симптомами ГРВІ, грипу, кишкової інфекції. Основою для правильного діагнозу слугують симптоми подразнення нервової системи, болючість при тиску на нервові стовбури, гіпотонія, зниження рефлексів, які проявляються лише в паралітичний період. Хвору дитину госпіталізують в інфекційне відділення, призначають постільний режим, спокій і тепло.
Обстеження біоматеріалу – це, як правило, в першу чергу беруться дві проби копроматеріалу для дослідження, а потім і сироватки крові. Всі ці дослідження вірусологічні проводяться у відповідних лабораторіях обласного та республіканського рівня, референс-лабораторії. Це таке дослідження дуже трудомістке, але на підставі нього ми можемо оцінити, чи є у нас ризик на даній території, чи нема. Тобто ми обстежуємо відповідні категорії пацієнтів, ми обстежуємо об'єкти довкілля, тому що якщо врахувати про те, що поліомієліт має такі людина, джерелом захворювання, як правило, це є людина, і захворювання передається від людини до людини. Людина виділяє збудник як повітряно-краплинним шляхом при чханні, кашлі, так і Орально-фекальний шлях передачі, тобто із виділенням. Якщо є вірусоносій, у нього безсимптомно проявляється захворювання, людина собі може жити і не знати періодично, що в неї є ця проблема, і відповідно потрапляючи із фекаліями, з випорожненнями, оцей збудник потрапляє в об'єкти довкілля, забруднює їх, і оце є ризик того, що через, знову ж таки, через забруднені овочі, руки, продукти харчування інша людина може інфікуватися.
Фахівці наголошують, що попередити зараження дитини на поліомієліт потрібно обов'язково дотримуватись графіку профілактичних щеплень, уникати дитині місць великого скупчення людей, уникати контакту з особами, що перебували в країнах ендемічних по поліомієліту та відвідування країн ендемічних по поліомієліту, навчити дітей мити руки з милом, провітрювати приміщення декілька разів на день, проводити вологе прибирання оселі, пити тільки кипячену воду, їсти добре вимиті овочі та фрукти. Якщо вже дитина захворіла, то при появі перших ознак захворювання, підйом температури тіла, головний біль, катаральні прояви, диспепсичні розлади, біль у кінцівках, пітливість, необхідно звернутися до лікаря. Хворого необхідно госпіталізувати в дитячу інфекційну лікарню або дитяче інфекційне відділення, виділити йому окремий посуд, рушники, предмети особистої гігієни. У приміщеннях, в яких перебувала хвора дитина, необхідно провести вологе прибирання з застосуванням дезінфікуючих засобів.
Шлях профілактики – це забезпечення вакцинації. Отже, проти поліомієліту використовується жива вакцина, але вона є двох типів. Для малючків, яких ми вакцинуємо в період першого року життя, таким малючкам в 3, в 4 і в 5 місяців, ну, в перший місяць в різних там компонентах вакцин вводиться, найперший раз вводиться дитині малюку в 3 місяці, вводиться вакцина інактивована, бо це досить агресивний вірус і тому вводиться ослаблений вірус, який забезпечує в організмі дитини початок напрацювання антитіл. А потім в 4 і в 5 місяців завершуємо введення цієї вакцини, але вже вакцина буде не ослаблена, а поліомієлітна. І тоді завершуємо первинний вакцинальний комплекс, ми завершуємо аж у віці 1,5 року. Оце дитина обов'язково, кожне дитя повинно отримати оцей первинний вакцинальний комплекс. Тобто 3 введення вакцини в 3, в 4 і в 5 місяців і завершення в 1,5 місяця.
Тоді наступне щеплення вже ревакцинація, бо природньо імунітет має здатність до зниження титру, і він вже буде знижений, незначний, що не забезпечуватиме захист організму. Тому треба ввести чергову дозу щеплення, і тоді вже щеплення в віці 6 років. От всі дітки, які йдуть до школи, мають отримати чергове щеплення проти поліомієліту, але вже не інактивованою, а справжньою вакциною, живою, в 6 років. І останнє щеплення проти поліомієліту забезпечуємо в віці 14 років. Якщо дитина згідно календаря отримала оці всі введення, то медики оцінюють у неї як виконаний повноцінний календар, що є ймовірною гарантією до захисту, надійного захисту населення. Якщо ж людина перехворіла поліомієлітом, то після перенесеного захворювання у людини залишається стійкий постійний пожиттєвий імунітет.